Дуже дякую. Це забагато. Дуже дякую. Будь ласка, шановні присутні, шановні пані та панове, я радий оголосити сьогодні про старт нашої нової економічної платформи, а отже, нової економічної політики, політики Made in Ukraine, політики «Зроблено в Україні». І ми розпочинаємо нову сторінку нашої економічної історії зі слів вдячності. Обов'язково. Україна вдячна своїм підприємцям. Україна вдячна кожному, кожній, чий бізнес працює в Україні та створює робочі місця. Україна вдячна за кожен товар і кожну послугу, які вироблені в Україні. Україна вдячна усім, хто забезпечує економічну основу для життя нашої держави, нашого суспільства, для спротиву наших воїнів, тобто для досягнення наших українських цілей у війні. Ми маємо перемогти, і це питання виживання. А щоб Україна мала увесь необхідний ресурс для своєї перемоги, мають перемагати також українські товари, українські послуги, українське споживання та український експорт, тобто українські підприємці. Кожен зараз має пам'ятати, фронт у нас один, і його витягують на собі наші воїни. Але щоб фронт був ефективним, повинна бути ефективною та сильною вся Україна, кожен, хто працює заради держави і людей. Ми вже зробили значні речі для модернізації та спрощення роботи державних інституцій, щоб інституції сприяли ефективності нашої економіки. Багато є прикладів від більш ліберального законодавчого регулювання до цифрових інструментів, які вже не перший рік додають плюс економічному зростанню. Зараз ми маємо додати ще інструментів. Перше. Ця платформа, зроблена в Україні, має стати майданчиком постійного прямого діалогу держави та наших підприємців. Тут мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро і заради України, тобто сплачує податки в Україні та не працює в Росії. Малий бізнес так само цінний, як і великий бізнес. Підприємці кожної громади. Підприємці кожної області України, кожної галузі нашої держави однаково заслуговують на повагу та підтримку. Друге. Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств змогли зберегти та могли масштабувати свою роботу. І я доручив Кабміну розробити кілька практичних кроків. Зокрема, розробляється програма українського кешбеку «Купуй українське», коли за купівлю визначених типів зроблених в Україні товарів та послуг громадяни України зможуть отримати повернення частини коштів на спеціальну картку. Наше завдання, щоб українські гроші залишились в Україні та працювали в Україні. Це податки, це зарплати наших воїнів, це можливості нашої держави, зокрема і оборонні. Вже готуються параметри українського кешбеку, фінансові та технічні. І маємо постаратись, щоб ця програма почала працювати в цьому році. Також уряд України розробить і представить відповідні кроки, щоб розширити в Україні локалізацію виробництв, в тому числі виробництв зброї і техніки, яку використовують наші воїни. Мають бути ліквідовані бар'єри, про які говорять десятиліттями, які заважають створювати нові і розширювати існуючі виробництва. Характерні приклади такого тривалого негативу – це задовге підключення до мереж або проблеми при зміні цільового призначення землі. І щойно я підписав закон, який спрощує зміну цільового призначення земельних ділянок для залучення інвестицій з метою швидкої відбудови України. Я знаю, що вже розпочато діалог за багатьма питаннями, які хвилюють бізнес. І в роботі платформи «Зроблено в Україні» братимуть участь усі необхідні представники виконавчої, законодавчої гілок державної влади. Будь ласка, будьте максимально активними. Третє, ми маємо узгодити абсолютно сучасний моральний договір між суспільством та бізнесом, між державою та бізнесом. Підприємництво відображає одну з найкращих якостей людини – уміння організовувати життя, Вміння організовувати відносини з іншими так, щоб не тільки ти сам, але й інші були більш захищені, мали більш надійне, приємне життя та відчували більш впевненості у своєму завтра. Держава точно не має і не буде цьому заважати. Втім, підприємницькі успіхи однієї людини мають бути частиною суспільного успіху та спільної сили всієї України. Це можливо лише за умови, що бізнес працює чисто, по-білому, сплачує податки в Україні, старається створювати достойні робочі місця для наших громадян України та не працює в Росії і не допомагає війні проти України. Абсолютно зрозумілі моральні правила. Кожен, хто дотримується таких правил, має отримати повне, повне сприяння держави, всіх інституцій. Наша активність зараз: працюємо з партнерами, щоб дати якнайбільше можливості для страхування від воєнних ризиків всіх інвестицій в Україні. Ми працюємо на багатьох напрямках, щоб зберегти та розширити можливості українського експорту. Ми працюємо над змінами в наших інституціях, щоб дати більше впевненості бізнесу. Зокрема, Верховній Раді України треба провести реформу Бюро економічної безпеки України, мають бути закриті будь-які можливості державних органів тиснути на бізнес. Працюємо над Тут присутній, до речі, голова Верховної Ради України. От дуже хочеться, щоб закон було проголосовано найближчим часом. Всі чекають. І дуже важливо, що всі чекають в Україні. Це дуже важливо. Щоб на терміни, дуже важливо, щоб на терміни голосування того чи іншого закону в Україні впливали українці. Ми працюємо над конкретними державними програмами, які дозволяють українському виробнику масштабувати роботу. Це державні гранти, кредити, стимулювання виробництва, попиту через український кешбек, допомога на зовнішніх ринках. Ще одне. Уряд України підготував пропозиції, як вирішити проблемні питання на кордоні з Польщею. І пропозиції були передані Єврокомісії, були озвучені колегам з Польщі. Зараз треба зробити все, щоб ситуація була вирішена, вирішена спокійно, прагматично і щоб відповідні пропозиції запрацювали. Я хотів би подякувати нашим українським аграріям і нашому українському бізнесу, усім людям за розуміння усіх наявних викликів і за дуже достойну поведінку на кордоні України.
Зараз ми повинні максимально підтримати тих, хто працює в нашій державі і заради нашої держави людей, особливо зараз, у цей складний час, час війни. Усе, що ми пропонуємо на підтримку бізнесу, це системні пропозиції. Я думаю, сьогодні вони тут звучатимуть в цій залі. Всі ці пропозиції повинні підтримати тільки вас, нас всіх в цей час, державу, людей, воїнів, весь наш народ, все наше суспільство. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую.